Під Луцьком зупинили автівку, котра везла понад двадцять тонн прекурсорів. Це речовина, яка використовується, зокрема, і для виготовлення наркотиків. Правоохоронці кажуть, перевозити прекурсори можуть лише ті, хто мають на це спеціальну ліцензію. Ба більше, навіть до самого процесу транспортування прекурсорів є низка вимог.
Під час провадження діяльності з перевезенням прекурсорів суб'єкт господарювання зобов'язаний залучити суб'єкта провадження охоронної діяльності державної форми власності з дотриманням умов охорони цінних вантажів під час їх перевезення.
Себто навіть якщо у перевізника є ліцензія, разом з водієм
Доказу даному провадженні з огляду на законність і законність.
Здійснювати за умови збереженості схоронності вантажу суб'єктом господарювання.
повинен їхати експедитор та працівник Державної служби охорони, зауважують правоохоронці.
До розгляду рішення керівником господарювання з урахуванням конкретних обставин.
Такий суворий контроль неспроста. Це для того, аби по дорозі водій не міг нікому злити частину прекурсорів для наркоцілей, у тому числі для виготовлення амфетаміну. В автівці, котру зупинили, мовляв, був лише водій, без експедитора і державного охоронця, а це вже порушення умов перевезення прекурсорів, зауважує прокурорка.
Речовини прекурсори розпочався видано тисяча дев'ятсот дев'яносто. Крім того, постанова Кабінету міністрів України номер п'ятдесят.
Вантажівку просять арештувати.
А яка мета накладення арешту?
Це фактично транспортний засіб є знаряддям вчинення правопорушення, за допомогою нього здійснювалось перевезення таких прекурсорів. Вчора ми вже отримали висновок експертизи, оскільки проводився фактично обшук в такому автомобілі, здійснювалось відібрання зразків речовин, які перевозилися вказаним транспортним засобом та які на ній зберігалися, та встановлено, що це є прекурсор, відповідно наявний відсотковий вміст, що підтверджує, що це є сірчана кислота, яка є прекурсором.
Представник перевізника розказує, що то вже не перший випадок, коли на території Волинської області правоохоронці зупиняють транспортні засоби і вилучають їх.
Ваша честь, з огляду на конкретних обставин, ваша честь, та в рамках провадження і була ваша честь, стороною отримання автомобіля на йде значне, ну, судова перша інстанція там було змовлено, має безпосередньо е, усі е, рішення дозвола, ліцензії, які передбачені чинним законодавством, зокрема, ваша честь, вони мають дозвіл на перевезення е, е, прекурсорів, видано Держлікслужбою, вони мають е, дозволи Головного сервісного центру М В С України, вони мають інші всі дозволи, що те, що є на сьогоднішній момент часу, ну, воно ну, вже ліцензії і дозвола.
Вважає, що кримінальна справа надумана і безпідставна, мовляв, варінням наркотиків тут і не пахне. Власник сірчаної кислоти – інше підприємство, на котре і везли прекурсори, мовляв, теж мають дозвільні документи. І кислота мала бути для металургії, зауважує адвокат.
Даний товар, зокрема кислота, являється чисто для комерційної діяльності, зокрема для металургії. Ми не говоримо про лікарські засоби, і тому, на нашу думку, да, от, перевізник не має чому перевозити транспортні засоби з е, залучення охорони, служби охорони. Він завозив даний товар з е, Польщі, да, от, він е, забезпечив належну е, схоронність, він забезпечив Належні транспортні умови.
Але які гарантії, що в подібних перевезеннях прекурсорів не може бути підводних каменів?
Порушення з боку ТОВ «Укрінфосервіс» є
Бо ж де наркоділки беруть сировину для наркотиків? Представник перевізника зауважує, що в цій історії підозру нікому не оголошували.
негативно відображається на діяльності.
Втім, судді залишають тягач під арештом. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.